Доброго дня! Ось сталася така дуже прикра ситуація, яка може статися з будь-ким. Ось перед вами зараз тут 4G роутер tianjie, але це може бути будь-який пристрій, куди ставиться сім-карта. Справа в тому, що цей роутер був у людини. Каже, що така ситуація, що не відображається сім-карта. Чомусь роутер не бачить сім-карту. Тут при огляді можна бачити, що тут на пластику є такий слід, як будто чимось ковиряли його. Тобто дуже така ситуація, ви можете вставити сім-карту, і ви бачите, що сім-карта не відображається, наприклад. Потім ви її хочете достати, щоб, мабуть, її там якось поправити чи ще щось зробити. Ось, і можете спостерігати приблизно таку картину, що сім-карта ось так вийшла зі свого тримача. Таким чином, вона не дуже щільно прилягає до контактів. Ви її намагаєтесь витягнути, і щось вам заважає. Ну, тут також видно, щось заважало, і взяли якийсь гострий предмет, це могло бути чи шило, чи ножиці, і дістали цю сім-карту. Справа в тому, що коли ви бачите таку ситуацію, ні в якому разі не можна витягувати сім-карту, виривати її, сіпати. Тобто спочатку, з самого початку, треба вставити цю сім-карту знову в цей обідок. І потім дуже акуратно, якимось гострим предметом її витягнути. Таким чином ви збережете роутер від дуже значної поламки. Був просто вирваний контакт, яким чином він виривається. Сім-карта, вона може стати десь таким чином, і оцим і цим краєчком вона зачіпає за металевий контакт, або вириває його, або його гне так, що він більше не контактує з сім-картою, і не маючи контакту з сім-картою, роутер її вже не бачить. І, скоріш за все, тут сталася така ситуація, що просто витягнули сім-карту. Щоб уникнути непрацездатності роутера, діставайте сім-карту дуже акуратно. Дуже акуратно, вона повинна виходити без всіляких труднощів. Тобто вона повинна виходити дуже легко. Ви її дістали, і у вас буде працездатний роутер. А зараз давайте його все-таки розгвинтимо і глянемо, що ж там знаходиться всередині. І так, для того, щоб розгвинтити цей роутер, відкручуємо антени, відриваємо наліпку. Під наліпкою тут є два гвинти. І ми його відкручуємо.
Видно, що роутер не відкривався. Ось, після того, як викрутили гвинти, роутер таким чином витягується із своєї коробки. Ось так от він всередині влаштований. І зараз от вам покажу, я не знаю, видно чи ні. Ось тут можна побачити, ось тут от контакт відблискує, тут відблискує, а тут контакт не відблискує, а повинен. Тобто тут він уже видраний. Це видно, це дуже видно. Тобто роутер працездатний, роутер працює, просто треба тепер міняти повністю це гніздо. Треба його випаювати паяльною станцією і ставити нове. Ось, це буде коштувати гроші, хоча роутер новий, як ми бачимо, сталася така прикрість. Тобто, щоб такої прикрості не було, треба дуже акуратно ставити сім-карту, дуже акуратно витягувати сім-карту. Ось, ні в якому разі не сіпати, тому що це дуже слабке місце будь-якого пристрою, в який ставиться сім-карта. Дуже часто в телефоні виривали контакти, я пам'ятаю, і в роутері. Ось зараз зустрічаються такі випадки, що в роутері вириваються такі контакти. Тобто ні в якому разі не сіпати. Треба просто її вставити на місце, тому що вона через те, що вона ось так, ні в якому разі не можна тягнути оцю рамочку. Саме ця рамочка псує контакти своїми краями. Потрібно, щоб сім-карта стала знову на місце, тільки тоді її можна буде витягнути без шкоди. А взагалі, щоб сім-карта не розпадалася, краще наклеїти сюди зверху скотч, і це вам збереже нерви і гроші. Це все, що я хотів сказати в сьогоднішньому відео. Також ви можете глянути, як влаштований всередині роутер 4G tianjie cpe 905. Тут знаходяться одна Wi-Fi антена, одна 4G антена. Це радіоблок, я так розумію, це блок LTE, без будь-яких позначок. І ось тут знаходиться ще одна Wi-Fi антена і ще одна 4G антена. Тож задавайте свої питання в коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.